Все.
Добрий день всім. На засіданні присутні п'ять депутатів. Це достатньо для кворуму, щоб розпочати роботу нашої комісії. На порядку денному маємо п'ять питань. З порядку денному всі ознайомлені. Пропоную даний порядок, порядок денний е, затвердити, взяти за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати. п'ять за, одноголосно. Тоді переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання, прошу, Сергій Петрович.
Е, пропонується наступний проект рішення про передачу дизельного пального пального Яворівському районному територіальному центру. Ми перший раз ми передаємо. Е, передати безоплатно з балансу Новояворівської міської ради на баланс Яворівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки паливо дизельне в кількості тисяча чотириста двадцять вісім літрів на суму шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні.
Запитання, будь ласка, прошу.
Згідно додатку номер один.
Прошу, Андрій.
У нас тепер оцей мінімальний поріг збільшили з п'ятдесяти до сімдесяти. Чи це
Ні, ну ми тоді передаємо завжди на потреби.
Ну, ми завжди там сорок дев'ять.
Ні, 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 просто ми тут тоді менші суми закладали, зараз трохи більше дали, чи що?
Ні, ні. На що, на пальне?
Тобто воно так.
На пальне ми взагалі передавали більше, більше ми передавали по, по дві тонни. Зараз трошки менше, тому що у нас грошей немає. Але по- потреба в них кожна громада, е, вони з з громади по три тонни пального в місяць.
Маєш до О Т Г?
Використовують, так.
Я не за це, я за цей
Там до ста поріг.
до ста? Добре.
Є ще запитання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данило, Гарбалик, Добош, За.
За. За.
Юта, За. Чопко, за.
П'ять за, одноголосно. Наступне питання.
Про передачу майна Новояворівської міської ради відділу освіти та К М П імені Юрія Липи Новояворівської міської ради. А саме, перше. Передати на баланс відділу освіти Новояворівської міської ради приміщення котельні Шклівського закладу загальної середньої освіти е, в селі Шкло, вулиця Шевченка, один, вартість е, це площею дев'яносто вісім цілих чотири десятих метрів квадратних, вартістю вісімсот тридцять сім шістсот сімдесят три тисячі гривень. Навіси е, дитячого садочка номер один в місті Новояворівську, вісім штук загальною площею сто п'ятдесят два метри квадратних, балансовою вартістю триста сімдесят шість тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень та сумою зносу шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім. Друге. Передати на баланс комунальної комунальному некомерційному підприємству Новояворівська лікарня імені Юрія Липа Новояворівської міської ради, будівлю трансформаторної підстанції Б один, сорок один квадратний метр, вартість балансова сімсот тридцять три тисячі триста шістдесят гривень, будівлю котельні Г два загальною площею сто тридцять два метри квадратних, яка розташована в місті Новояворівську на території лікарні, вулиця Шевченка, вісімнадцять, загальна вартість два мільйони чотириста дев'ятнадцять сто шістдесят гривень. Ну, такі маємо об'єкти.
Це ті об'єкти, які ми минулого разу затвердили оцінку, так? І зараз ми вже передаємо по процедурі, так, Богдан?
Так, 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 так. То ми все якраз зробили.
Є ще запитання? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данило.
За.
Гарбалик. Добуш. За. Юта.
Да.
Шовко. За.
П'ять за. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження позачергової вісімдесят третьої сесії міської ради.
У нас наступний проект рішення про передачу необоротних матеріальних активів Яворівської комплектації.
Третє питання порядку денного.
А саме передаємо стелаж для документів сім штук, вартість шість тисяч двісті, загальна вартість сорок три тисячі чотириста, сума зносу дві тисячі сто сімдесят і стіл робочий, одна штука шість тисяч чотириста гривень. Загальна сума всього сорок дев'ять тисяч вісімсот.
Запитання у нас немає. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данило.
За.
Гарбалик. Добуш. За. Юта. Шовко. За.
П'ять за, одноголосно. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження позачергової вісімдесят третьої сесії міської ради. Четверте питання порядку денного. Прошу, Володимир Богданович.
Лікарня списання.
Про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Новояворівського центру первинної медико-санітарної допомоги Новояворівської міської ради на списання основних засобів. Звернувся до нас директор нашої первинки з проханням списати основні засоби згідно додатку на суму сімсот три гривні.
Проект додаток за сімсот три гривні.
Так, так, це стіл старенький, дві шафи медичні, два крісла, столик стоматологічний, карнізи, лампа, лічильник,
Вже було. Добре.
Їх дуже багато там стоматологічних.
лічильник лабораторний.
Це кожен раз по два, через так добре.
Прошу запитання, Андрій Іванович.
Богданович, в мене питання до самої таблиці, там е, кількість зрозуміло, ціна в гривнях і сума в гривнях. Це, ну, я щось не зрозумів.
Ну так пишеться бухгалтер, бухгалтерський документ.
Ми завжди якесь це, кожне щось інакше там.
Ні, в кожному, дивіться, дивіться, кожне комунальне підприємство свою бухгалтерію веде по своєму, який, який, який підходить.
А як має бути тисячі?
Ні, ні, ну там не то, що там, наприклад, тут ціна і сума. Ціна однакова разом зі сумою, і не зрозуміло, це початково, типу, чи це вже.
Дивіться, якби було, так, якби, дивіться, якщо б, якщо б було шафа медична з, з, з однаковою залишковою балансовою вартістю, то би писало дві штуки, ціна би писало шістдесят п'ять, а сума би писало сто тридцять. В такому випадку. Ну, якби воно отак десь.
Ну, я почув. Добре.
Ага.
Запитання немає більше. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данило, Гарбали, Довбуш,
За. За.
За.
Юца, Шопко, за.
П'ять за. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження позачергової вісімдесят третьої сесії міської ради. <clears throat> Наступне п'яте запитання.
Про передачу безоплатно у власність комплексу озвучувальної системи. Львівська міська рада вирішила надати дозвіл ДЮСШ «Янтар» на безплатну передачу комплексу озвучувальної системи апаратури на баланс Фокстарту балансовою вартістю сто сімнадцять тисяч гривень згідно з додатком. Цей комплекс озвучувальної апаратури у нас трошки походив по руках, він був у відділі культури, ми його закупили, потім передали його на ДЮСШ «Янтар». Ну і сьогодні ми є потреба в ДЮСШ «Янтар», в ньому в Фокстарті, так, і передаємо його на Фокстарт. Є заява від, від директора, що не заперечую передати.
Історія цього цілого центру від самого початку має йти на Фокстарт, але Фокс...
Ні, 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 ні.
Ну там, дивись, наскільки я це все знаю, що він відмовився, каже, йому цього не треба.
Це, це, ні, це,
А зараз, враховуючи змагання, він каже, вже можете передати, вже
Пройшов, пройшов
це, це з самого початку ми його закупили для ДРАЦСу.
треба.
Чому він був при, при, при Палаці культури «Кристал», він мав бути в ДРАЦСі для, ну, для церемонії.
церемонію.
Для церемонії, так.
Да.
І потім ми його передали на ДЮСШ «Янтар», але тоді так, тоді ми планували на Фокстарт,
Коротко пройшов.
директор відмовлявся, але він, просто нам було шкода, що він стоїть без роботи. Сьогодні директор все-таки визнав нам десь свою цю помилку і каже, давайте.
Добре, щоб не відбули.
Е, а це балансова вартість сто сімнадцять, це кінцева цифра.
Так, це бухгалтерський, так, це бухгалтерський документ, але таку, таку, таку надали нам інформацію.
Ще запитання? Немає. Голосуємо. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати.
Данило, Гарбалиш, Довбуш,
За.
За.
Юца, Шопко, за.
П'ять за. Комісія рекомендує до розгляду та подальшому затвердження на позачерговій вісімдесят третій сесії міської ради. Весь порядок денний розглянутий, проголосований. Хто за те, щоб закрити роботу комісії?